Ти де ходив?
Здається, що до Галі.
Що, серйозно? А я встала, королевам записала відео, що я зайшла в кімнату, ви всі спите. А я як я не чула, що ти вийшов.
Угу. Я не знаю, як ти так.
Я на балконі, може, була.
А що там повивішувало вже якісь ці?
Та я людям показувала, що ти залив кип'ятком, ну, кисневий порошок і футболку, та відспрало все, і ні один камінчик не відпав.
Пішла ліпше? А ти кажеш, вимахуєшся ще. А скільки вчора було крику? А все, мене шорти, футболки зіпсували.
Давай, йдемо. Але як ти так встав? Я зайшла, ти так храпів, спав, Джесіка в норці спала.
Та я взагалі.
Я не чула взагалі. А я що думаю, ти казав Галі, що до неї прийдеш в дев'ятій годині.
Ну так. Галя набрала, каже, ти до мене йдеш?
От.
Я кажу, та йду. Я думав, що ти хірієш.
Я давно не сплю, я сторіс, що ти не бачив, записала.
Ну то вже побачив.
А я кажу, сижу тихо, бо ну, вони сплять, та хай сплять, бо я чула, як вона скавуліла, як ти вход... на вулиці, що темно було, як ти ходив з нею на вулицю.
Ну, вона гуляти не дуже любить. Вона ходила по асфальті і піщала.
А люди кажуть, що вони не, не, не для того. Що ти малесенька, квіточка.
Але я так зрозумів, що вона собі вподобала квартиру Галі. Прийшла, зразу попісяла.
<laughs>
Блек теж попісяв, все нормально. Там Галя каже, ну ніфіга собі, я ж буду вимивати тепер там.
Все зробила ти.
Але все, нічка була шикарна в нас.
Ну та.
А ти як спала?
А Максим, я нормально.
І що ти ні разу не чула?
Я до другої, я чула, я до другої години ж не спала. Я ж дурнувата кинула прання.
Чула.
І я чекала, поки воно все випере, щоб вивісити.
А.
Ти уявляєш?
Але бачиш, як ти пищала вчора, ти скільки крику було, скільки того стресу.
Та все, хватить, на що тут розказувати?
Хватить. Королеви, всім доброго ранку, всім позитивної суботи. Все-таки вихідний. Я розумію, що таке, коли є якісь учні вдома.
Вихідний! Ти маєш як дідю співати пісню.
Вихідний! Так що спіть скільки можна, скільки треба.
Вихідний!
Зараз, якщо кому треба там прибрати, ви там напишіть, я вже збираюся, буду виходити.
Він хіба звездить, то не слухайте.
Починаємо з Трускавця. Ви знаєте, починаємо з... Що то, я приходжу, як знаєш, як то відео було «Чоловік на годину».
Так.
Типа жінка визвала чоловік на годину, чоловік такий стукає, каже, добрий день, визивали чоловіка на годину. Каже, так визивали. Він такий приходить, піджак зняв, кинув, пішов на диван ліг, каже, принеси мені пиво. <laughs> Чоловік на годину. Так само я приходжу, <laughs> взуття кинув, ліг, давай, давай неси мені каву. І все.
Ой ти.
Що я?
Ой ти. Ой ти. А Максим вставав, коли Джесіка плакала?
Так що ти давай нам. Ні, та, твій син встане.
Всім пофіг було.
Він собі спить.
Бо я Максима з вечора попередити, попередила, якщо там буде шумно, Моніка... Бо... Тьфу, Джесіка, Моніка, Боніка.
Джесіка.
Якщо не буду Джесіка давати спати, я казала, то приходь до мене. Сьо ти, сьо ти, ой, ой, сьо ти, вона мені жаліється.
Ну так вічно жаліється. Зараз ми йдемо купати, вона буде взагалі в шоці.
Не буде вона, нормальна буде.
Буде, буде.
Нормальна буде дівчинка.
Все, давай стріпались, треба підготуватися до неділі, ти знаєш, треба купити бульбу.
Та, бо буде ефір.
Цибульку, та, цибульку ми на ефірі там розкажемо вже трохи.
Я сьогодні їду з Ірою на форелі.
Іра хоче.
Шуруй хоч на всі чотири сторони. Прибрати я свій прибер. Ну що? От так, королева, я вам чесно скажу. Свята мене сильно сварила, що Сергій, ти, ти з тим прибиранням вже замахав. Чому нема порядку вдома?
О, в нас порядок суперовий. У нас десь нова гарна скатертинка.
Отак вона, отак вона весь час.
У нас, у нас всюди гарна чистота, все суперово. Я мене питаю, в мене претензій зовсім немає.
Та ти не розумієш, що та чистота тільки береться звідти, що ми з Аркадієм самі прибираємо.
Ну так, тому все добре. Не кипішуй, все добре.
А. Але чуєш?
Рухайся в тому, рухайся в тому самому напрямку.
Я поняв, а, але в сторіс не казати, що це.
Все. Не треба такої дурниці запалювати людей.
Нащо, нащо то людей напрягати?
Люди подумають, що, що в них щось не так.
Я теж так.
У вас люди всіх все добре, всі прекрасні, у всіх чистота. Не заморочуйтесь нічим.
А ну скажи, будь ласка, мені. Тут в нас дельфіни якісь живуть.
Дельфін, Іру.
Хто? Ви морські коники, дельфіни, якого фіга ви що хіба що робите, то витирай, прийшов додому, повитирався, пішов купався, повитирався.
Та поки кожен помився, то, то ж кожен миється, бере чистий рушник, та й все, зараз треба кинути знов прати. Там знов назбиралось ціла купа.
Свариться, бо йде купатися. Ти хіба тепер як кидаєш, я тебе прошу.
Та наша не...
Як ти включаєш прання, як там щось буде не...
Та все наше то скандал.
Почекай! Як там щось буде не то, що ти не хотіла кидати, винувата ти і нема того репіти.
Добре, я... Та я і так була винувата, просто я ж, ну що, на себе не буду кричати. Королева, я сьогодні спала цілу ніч і так нюхала свої волосся, воно так пахне тими парфумами, що просто капець.
Там, до речі, фотографії просять назви, то я скидую, бо ми вчора записали, але не
А... Ну та, але в телеграмі Віри є всі назви. А ти Максиму віддавав нюхати ті, що йому?
давав, але він щось він був зайнятий, то він не сильно вникав.
Ну, на що він тоді в Duty Free брав парфуми, бо ці взагалі супер ідеальні. Ну, а ці, цей мужчина тільки мій, це просто. Іра каже, може я дам цей мужчина тільки мій, хай собі понюхає. Кажу, ні, я не хочу, в мене в хаті тим пахло.
Чого? А ну мені...
Ну то що? Я казала, що парфуми секс, на що мені в хаті того сексу?
Іра, я зараз передзвоню.
<laughs> То давай, бо вже Джесіка щось возмущається.
Так що все буде нормально. Так, вона хоче митися.